Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah!
Привіт! І знову мандрівник. Попри обіцянки скептиків, дві тисячі тринадцятий все ж таки настав. Це наша перша мандрівка в новому році.
На початку року будемо рибалити та слухати рибальські бувальщини.
Дві-три витягнув, все, бери слідуючу.
Відвідаємо найбільший виноградник в області.
Вот, вот лоза.
Та дізнаємось, як народжується справжній хліб.
Господи, поможи. Щоб не останній раз, щоб був прибувало, хлібушок був і все було.
Все це та багато інших цікавинок за кілька секунд. Рік треба розпочинати з чогось незвичного, чим ніколи не займався. У мене так із зимовою рибалкою. До цього моменту я рибалив раз у житті, багато років тому. Було це влітку і улов не порадував. Але ж дуже хотілося спробувати це взимку. Не заради улова, а просто відчути усю цю рибальську романтику. І мені пощастило. Мене запросили в село Піски Новопсковського району на майстер-клас від досвідчених рибалок. Віктор Овчаренко та Іван Нежельський пообіцяли показати мені, як це діставати рибу з-під криги. Будемо рибалити на мормишку, сказав Віктор Михайлович. Він сконструював її самостійно. Свій витвір ніжно називає вертольотом.
Тобто діло, що воно коли падає і грає, як пропелер вертольота. Раз вниз, коли поцепляє черв'ячка, воно і грає, і йде, сідає, сідає, сідає. Іде щука, окунь, плотва. Тобто немає такої риби, яка б не, не клюнула. Оце універсалка. Знаєте.
Після такого пояснення мені ще більше захотілося випробувати це диво техніки в дії. Але ж спочатку треба пробурити лунку. Тут на допомогу прийшов Іван Миколайович. А це не так легко, як здається.
А правильно, я казав.
А, а якщо від себе ні?
Не, треба піддернув, видернув, понятно, по новій.
Ось і готова лунка.
То у вас був предел.
Ну,
У вас був предел просто, треба було і прорвати його, і все. Все нормально.
в мене дебют, дебют.
Ну, нормально, красиво. Отпускаю леску до тих пір, поки поплавок буде, понятно?
Ні, ну поплавок буде той. Так раз, нирнув. Значить, витягуємо ще. Правильно, каже напарник, що додає глибину. Опа, лягло. Значить, все, піднімемо вище. Опа. Все. О, нирнуло якраз на уровні. От тепер наша задача. Дьор, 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 дьор. І піддьорюємо. При покльовці ривок тільки дивись, щоб вудочку не вкрало. А то бігом нирне і будемо шукати по всьому ставку.
Ми рибалили після обіду в дуже незручний час. Зараз вся риба спить, пояснили мої вчителі. Але ж повторююся, не за уловом я приїхав, а за враженнями. А якраз з ними проблем не було. З морозом тоді пощастило. На відео це не дуже видно, але краплі води на лісті замерзали. Та й це не лякало. Віктор Михайлович розважав мене рибальськими бувальщинами, в яких кожне слово чистісінька правда.
От споримо з товаришем, що я візьму наліма голими руками. Ти можеш його взяти? Дубль пусто. Знаєш так? Значить, я беру з боку пісочка у ямі, його зверху посипаю пісочком, помню, де він стоїть, і я його нахрапом раз і взяв. Називається бутилку проспорив.
На початку року продовжуємо займатися незвичними справами. Ти вмієш вишивати шовковими стрічками. Я от не вмію. Чом би й не опанувати цей вид мистецтва? Так, для різноманітності. Тим більше, що новопсковська майстриня Юлія Бутова погодилася дечому нас навчити. Розпочнемо з найпростішого. Будемо робити листівки, адже наближається старий новий рік. Тож Юліна наука станеться в нагоді.
Для виготовлення листівки потрібен кольоровий металізований папір, довга стрічка зеленого кольору шириною два з половиною сантиметри, шматок коричневої стрічки, бісер, стрічки різного кольору, сірники та клей.
Ми стрічки однакової довжини, вже складені навпіл, беремо, складаємо ось таким чином, щоб у нас вийшло як ялинка, так, гілочки. І починаємо викладати ялинку. Спочатку кладемо коричневу стрічку посередині, а потім починаємо прикладати стрічки.
Саму ялинку прикрашаємо бісером, бантиками, стрічками, як фантазія дозволить, та даруємо готову листівку близькій людині. Вона неодмінно оцінить таке привітання. Коли вдосталь напрактикуєшся з листівками, можеш переходити до більш складних варіантів, які виготовляють вихованці з гуртка, який веде Юля.
Далі покажу тобі найбільший виноградник в області, площею в дванадцять гектарів. Уявити таку астрономічну кількість винограду на такій великій території я міг би десь у Провансі чи в крайньому випадку в Криму, аж ніяк не в шахтарському селищі Бугайовка Перевальського району. Тим не менш, виноградник розміром в дванадцять футбольних полей вже кілька років рясно плодоносить в п'ятдесяти кілометрах від обласного центру. Ця виноградна оаза зародилася завдяки задуму Андрія Савіна. Переїхавши сюди півстоліття тому з Молдавії, він привіз з собою любов до винограду, яку йому ще з дитинства привив батько.
Воды же нет на поляж. Ведрами берем и несем, и несем это. А, он, а я думаю, маленький был, думаю, зачем оно ему надо, он уже старый, зачем этот виноград, там еще ходить в поле, садить его, когда он будет, этот виноград? А он говорит, я сажаю не для себя, я для вас сажаю. Он же вырастет, а потом у вас будет виноградник. Так оно и получилось.
Справу Андрія Захаровича продовжив його син. За розповіддю Костянтина Савіна, планів в них дуже багато. Зокрема, незабаром збираються збудувати цех з переробки ягід, аби радувати всіх охочих не тільки виноградом, але й справжнім соком, без консервантів. На плантаціях в Савіних росте велика кількість різних сортів. До речі, саме в Бугайовці мені пояснили, що є столові сорти винограду, це ті, які йдуть у їжу, а є технічні, ті, які піддають обробці, тобто чавлять сік, виготовляють вино, родзинки та ще багато чого корисного. Так от, як пояснили мені мої нові знайомі, виноград технічних сортів витримує великі морози. А от столовий від холодів треба рятувати, вкриваючи його від снігу. Після укриття в роботі виноградарів настає зимова перерва, а вже на початку весни роботи відновлюються. Розпочнеться все з обрізки.
Вот, вот лоза. Будем оставлять замещение. По пять почек будем оставлять тоже на урожай. Обрезаем это все лишнее, вот это все удаляется и все.
До вирощування винограду Савіни підійшли з усією відповідальністю. Родинні традиції то, звісно, добре, але й допомога вчених не завадить. Бугайовські ентузіасти співпрацюють з науковцями з Одеського інституту імені Таїрова. Свого часу ті дуже здивувалися, коли дізнались, що на непристосованих до сільського господарства землях розбили таку велику плантацію.